Как купить квартиру и не попасть на мошенников?
Дуже добре питання. Зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік, а я далі чую випадки, коли хтось із таких аферистів або шахраїв виставляє квартиру з шикарним ремонтом на Отодом, чудові фотографії, і, наприклад, ринкова ціна в тому районі такої квартири коштує там вісімнадцять-двадцять тисяч злотих за метр квадратний, а вона виставлена за тринадцять тисяч злотих. Дуже багато дзвінків. На тому кінці людина каже: так, я власник, але я зараз не в Варшаві, кидайте мені резервацію, бо дуже багато охочих. Я для вас придержу квартиру, і ви її побачите самі перші. Людина платить дві-п'ять тисяч злотих, нема ні власника, бо власника як такового немає. Але якщо ми говоримо вже безпосередньо до підписання якоїсь умови, да, там резерваційної або попередньої умови купівлі квартири, то проста річ. Перевірити право власності даної людини, з ким ви розмовляєте про купівлю, дуже просто. Це побачити документ, оригінал, на основі якої вона є власником. Якщо ж з простого на понятну мову це перекласти, нотаріальний акт купівлі цієї, цієї нерухомості. І відповідно там написано, що така-то людина, яка перед вами мається на увазі, купила в такому-то році у того-то, у того-то дану квартиру, вказана адреса, метраж, номер квартири, детально розписано дані цієї людини і відповідно проситься у неї документ, підтверджуючий її особистість. Це може бути паспорт, це головний документ, так? І відповідно ви розумієте, чи перед вами шахрай, аферист, або ж дійсно власник, і дані якого збігаються з даними в цій умові. Якщо ж у вас виникає питання, або власник каже, що в нього немає оригіналу умови, є скан, попросіть кадастровий номер цієї квартири, є безкоштовний сайт державний, ви туди вписуєте номер кадастровий даної квартири, і вам чітко по поличкам все можна побачити і розписано. Хто являється власником, коли була куплена, чи є іпотека, якщо така була при купівлі, чи є якісь стягнення від виконавчої служби, можливо, за якісь борги даної людини, за претермінування, там, не знаю, штрафи за парковку, що вже виконавча служба робить впис до кадастрового номеру і таке інше. Прості речі, але дуже важливі перед тим, як ви щось підписуєте або платите якийсь задаток. Користуйтесь.